В ефірі новини дня двадцять другого квітня і сьогодні у випуску ви побачите. Не розминулись, в центрі Глухова зіштовхнулись дві автівки, одна перекинулась на дах. Сила вітру. Пенсіонер із Шостки будує на власному подвір'ї вітряки і економить на електроенергії. Допомога найвіддаленішому селу. Волонтери доставили продукти у Велику Берізку, що на кордоні з Росією. Якщо вам подобається наше відео, то саме час поставити лайк і підписатися на оновлення каналу. Для нашої команди це дуже важливо, адже завдяки вашій активності правду про російсько-українську війну може побачити більше людей. Протягом минулої доби росіяни обстріляли один населений пункт Шосткинського району.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району Сумської області з різних видів озброєння. Протягом доби двадцять першого квітня під обстрілом була Середино-Будська громада. Там ворог обстріляв село Хлібороб. Пролунало шість вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
У Глухові сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Шевченка та Ігоря Білевича. Одна з автівок перекинулася на дах. На місці Д Т П працюють екстрені служби. В Середина-Буді проблеми із водопостачанням. Мешканці деяких вулиць залишаються без води вже три дні, а в самому місті аварійна ситуація. Детально про це розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Хочеться звернути увагу на водопостачання і на ті проблеми, яка, які наразі склалися по місту Середина-Буда. В цьому не можна звинувачувати комунальне підприємство «ЖРЕП». Тут більше є така проблемою, це те, що місцеві мешканці, багато мешканців покинули свої будівлі, приватний сектор, і є утечка води, пориви на внутрі, на внутрібудинкових територій, які, на жаль, перевірити неможливо, тому обмежено водопостачання, але є також і аварійні ситуації по самому місту Середина-Буда. Як зазначають мешканці у місцевих соціальних мережах, що на деяких вулицях вже третю добу немає води.
До двох кіловатів електроенергії дає власнику саморобний вітряк у центрі Шостки. Його десять років тому сконструював місцевий винахідник В'ячеслав Медведков. Зараз чоловік будує на власному подвір'ї вже третій вітряк. вісімдесятидворічний пенсіонер із Шостки В'ячеслав Медведков має на подвір'ї власну вітряну електростанцію. Її винахідник змонтував власними руками і вже десять років отримує електроенергію для потреб свого домогосподарства.
тридцять років тому вже гадав приблизно, як я буду це робити. Ну і в дві тисячі дванадцятому році, ні, а, да, в дві тисячі дванадцятому році я почав м, будувати цей вітряк. Сам, як придумав, е, вітряк карусельного типу. Крана ніякого не було, все я самотужки, мій син допомагав. Драбина, драбина, монтажний пояс, я сам варив, син там подавав, я по секціям ці. Это. Ну, в общем, зробив, значить, у серпні е, цього року буду десять років, як він вже в мене крутиться.
Пан В'ячеслав говорить, що вітряна електростанція допомогла його родині зимою дві тисячі двадцять третього року, коли були масові відключення електроенергії.
Я вам скажу, на, на цю, у мене двісті сорок чи двісті тридцять п'ять квадратних метрів, перший і другий етаж моєї хати. Треба двадцять чотири, двадцять п'ять кіловат. А це чотири два кіловата. Тобто цей вітряк на опалення він недостатньо. Ну, а для, я кажу, для комп'ютера, для телевізора, для освітлення світлодіодними лампами. Нормально, все можна.
Влітку минулого року вітряк пошкодив буревій, який пронісся Шосткою. В'ячеслав не став відновлювати пошкодження, а почав монтувати на подвір'ї нові вітряки, які більш легкі в обслуговуванні.
Став собі ро-, робити дежурний вітряк. І ви побачите, там ще другий вітряк. А зараз я третій роблю. Но я вже е, так подумав, що треба, щоб не, не редуктор, редукторів, мультиплікаторів, це дуже складно. То я вже робив напряму вер-, это, пропелерного типу. Це вже пропелерного типу. Вони більш, більш оберти.
Син винахідника Олександр Медведков розповідає, що захоплюється ідеями батька.
Завжди знав, що у мого тата є мрія і була мрія, яку він втілює в життя. А мрія така, щоб бути енергонезалежними. Малював схеми, і по цим схемам він почав збирати вітряк. Важка робота, я допомагав, а все інше він робив сам. І зварював, і як верхолаз лазив Наверх туди. Оце мені сподобалась нова схема вітрячка цього, бо конструкція дуже така легка, і монтувати, і обслуговувати його, його легше, ніж отой великий вітряк. І зараз же тато працює <clears throat> над створенням, над створенням більш мощного вітрячка, і крила вже сам робить.
Все це О Л Ікс, вот это, то китайське, все замовляє, все.
Не проти вітряків на власному подвір'ї і дружина В'ячеслава Віра Медведкова, хоч і жаліється, що чоловік витрачає на своє захоплення весь вільний час.
Я підтримую, хоч це не завжди легко. <laughs> Не завжди легко, бо часто хочеться кудись піти, а в нього от мені треба це робити, от мені це треба паять. Або ж ті ж кошти. Кожного дня то на двісті, то на триста, то десь по інтернету зараз же все це О Л Ікс, вот это, то китайське, все замовляє, все отримує, радується. Таку малесеньку штучку отримує, каже, о, це ж воно мені дуже потрібно, не знаю, буде воно потрібно чи ні. Підтримую, куди мені діватися.
За словами В'ячеслава Медведкова, ще однією його мрією є винайти вічний двигун. У нього вже є задум, який він сподівається втілити в життя вже найближчим часом. Серединобудську громаду знов визнали зоною активних бойових дій. Про це йдеться у оновленому переліку Мінреінтеграції, який датований дванадцятим квітня. Згідно з документом, Серединобудська міська територіальна громада з двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року вважається зоною активних бойових дій. До переліку громад, де бойові дії можливі, відносяться Зноб-Новгородська, Шалигінська, Шосткинська, Глухівська, Дружбівська, Есманська та Свеська громади. За лічені кілометри від кордону волонтери доставили вантаж гуманітарної допомоги у найвіддаленіше село Зноб-Новгородської громади. Волонтери доставили гуманітарну допомогу в село Велика Берізка Зноб-Новгородської громади. Це село розташоване за лічені кілометри від кордону з Росією і періодично обстрілюється ворогом.
Доставляємо вантажі як від самої безпосередньо від організації «Адра», а також і допомагаємо іншим волонтерським організаціям, так як цей, ця волонтерська організація, українська компанія, команда. Ми також на їхнє прохання доставляємо вантажі в важкодоступні, можливо, а навіть ті небезпечні місця, де йдуть безпосередньо обстріли, дуже часті обстріли. Звичайно, це є і служіння, і приємно, і водночас і моторошно, але ж Бог благословляє нас і охороняє нас. Слава
Від імені мешканців сіл Велика Берізка, Ясна Поляна, Перемога, Троїцьке хочу подякувати всім, хто причетний до доставки гуманітарної допомоги до наших мешканців. Це дуже своєчасно.
Спеціальний кореспондент на межі Сергій Солдатов особисто взяв участь у доставці гуманітарного вантажу. За його словами, допомога продуктовими наборами надійшла від волонтерського штабу «Українська команда». Транспорт надав пастор церкви адвентистів сьомого дня Валентин Стасюк.
Таких гуманітарних допомог на Сумську область від німецьких партнерів надійшло дві. І зусиллями української команди «Волонтерський штаб» одна із них потрапила у наш Шосткинський район для громад прикордоння. Вирішено було, що цю допомогу буде надано мешканцям села Велика Берізка, так як це село найбільш відрізане від остальної території. В плані відрізано проживають в основному подавляючій більшості своїй пенсіонери, зовсім немає транспортного сполучення. Хочеться подякувати як члену української команди гуманітарній організації і волонтерам від АДРА, а також представникам церковної організації А С Д, які виділили транспорт по цим дорогам. Дороги дуже, дуже, можна сказати, в критичному стані під'їзду до Великої Берізки, але як не було, гуманітарку доставили, люди задоволені і висловлюють щирі слова подяки.
І наостанок про погоду. двадцять третього квітня на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів по Цельсію.